Привіт, друзі! Ну що, як я вам і розповідав в своєму минулому відео, і не тільки в минулому, а в багато моїх попередніх відео, да, зараз Канада активно готується до війни зі Сполученими Штатами Америки. Поки що прогнозується тарифна війна, але цілком можливо, що ця тарифна війна може перерости і в більшу війну. Але зараз ми будемо говорити про тарифну війну. Якщо або коли Дональд Трамп введе ці тарифи проти Канади, що буде відбуватися з економікою Канади? До речі, хочу вам сказати, що Канада і канадці зараз активно готуються до цієї війни. Зараз в Канаді блокується вся продукція, ну, наприклад, того ж самого Ілона Маска. Зараз ідуть активні дискусії, щоб заборонити взагалі Теслу в Канаді. Да? І Трюдо зараз домовляється з європейцями, щоб європейці постачали свої електрокари сюди до нас, до Канади. В Канаді активно зараз відмовляються від старлінків. Наприклад, там, де моя дача, це сільська така місцевість, там не було нормального зв'язку. І у більшості людей стояли старлінки. І як це працювало? Ну, наприклад, наш РМ, да, тобто місцева влада, вона допомагала людям купувати старлінки. Якщо ти, припустимо, купуєш собі Starlink, то місцева влада тобі повертала гроші за обладнання, і ти платив тільки за інтернет. То зараз цю програму закрили, все, накрили. Зараз активно ведуть туди оптоволокно. Тобто зараз, ну, наприклад, мою дачу вже підключили оптоволокном. Закривають все, закрили з цими старлінками. Зараз на всіх рівнях в Канаді намагаються боротися з продукцією Маска, боротися взагалі з американською продукцією, скасовують канадці поїздки до Сполучених Штатів Америки. В магазинах ви самі це знаєте, я вже багато разів вам розповідав, що заходиш, поличці, де американська продукція, стоять бітком забиті. Але якщо аналог має канадська продукція, то ці полки стоять пусті. Да? Тобто канадці зараз борються по-своєму показують, як вони, ну, фе своє фе, да, своє. Ну, канадці – це не американці, одним словом. І ось ми з вами маємо доклад від головного банкіра Канади, від Тіфа Маклема. І я вам обіцяв, що я вам розповім, що ж прогнозує головний банкір, якщо так або коли, да, ну вже майже ніхто не сумнівається в тому, що ця торгівельна війна, вона буде, що Трамп разом з Маском, вони примкнули вже, там криша повністю, фляга свістанула так, що свістанула, що там вже нічого не залишається. Я вибачаю за свої емоції, але, знаєте, ну я людина така емоційна, і коли я бачу дебілів від таких, знаєте, відвертих дебілів, допустили, знаєте, мавпам дали цю гранату, і ці мавпи зараз граються, себе стріляють, інших, хто навколо них стріляє. Ну, я Не буду втримуватися. Тож, маємо, що маємо, готуємося до найгіршого. Отже, що нам каже головний банкір Канади? Що ми будемо мати, коли або якщо да, Трамп введе ці наслідки? Давайте ми будемо з вами зараз слухати банкіра, а я буду паралельно перекладати вам українською, що він каже. І так, економічні наслідки тривалого торгівельного конфлікту будуть серйозними, але це буде зовсім інший, зовсім інший шок, ніж шок від COVID-19.
The economic consequences of a protracted trade conflict would be severe, but it would be very different, a very different shock than the COVID-19 shock.
Під час пандемії у нас був різкий спад, за яким послідувало швидке відновлення, коли економіка відновилася.
In the pandemic, we had a steep recession followed by a rapid recovery as the economy reopened.
Цього разу, якщо тарифи будуть довготривалими та широкими, відскоку не буде.
This time, if tariffs are long-lasting and broad-based, there won't be a bounce back.
Згодом ми можемо відновити поточні темпи зростання, але рівень виробництва буде постійно нижчим.
We may eventually regain our current rate of growth, but the level of output will be permanently lower.
Це більше, ніж шок. Це структурна зміна. Перше, що ми побачимо, це помітне падіння експорту.
It's more than a shock. It's a structural change.
Оскільки канадські товари подорожчають, попит на ці товари в США знизиться.
The first thing we would see is a marked decline in exports. As Canadian goods become more expensive, U.S.
Нижчий курс канадського долара забезпечить часткове компенсування.
demand for those goods would decline.
У нашій моделі зі сценарієм, заснованим на виконавчому розпорядженні від 1 лютого, експорт впаде приблизно на 8,5% протягом року після набуття чинності мит.
A lower Canadian dollar would provide a partial offset. In our model, with the scenario based on the February 1 executive order, exports fall by about 8.5% in the year after tariffs take effect.
Це зелена лінія.
That's the green line.
Канадські експортери у відповідь скорочують виробництво та звільняють працівників.
Canadian exporters respond by cutting production and laying off workers.
Оскільки експорт до Сполучених Штатів становить приблизно чверть нашого національного доходу, шок відчується по всій Канаді.
With exports to the United States accounting for roughly 1/4 of our national income, the shock will be felt across Canada.
Зменшення надходжень від експорту призведе до зменшення доходів домогосподарств, а відповідні тарифи підвищать ціни на багато споживчих товарів.
Lower export revenues would reduce household income, and retaliatory tariffs would raise the prices of many consumer goods. As a result, consumer spending on everything from cars to entertainment to housing would slow.
У результаті споживчі витрати на все, від автомобілів до розваг і житла, сповільняться. З ослабленням експорту та споживчого попиту канадські підприємства також скоротять свої інвестиційні витрати, а вищі витрати та нижча норма прибутку ще більше стримають інвестиції.
With export and consumer demand weakening, Canadian businesses would also cut their investment spending, and higher costs and lower profit margins would restrain investment further. With retaliatory tariffs on some goods and a lower Canadian dollar, businesses will face higher import costs.
З відповідними митами на деякі товари та нижчим курсом канадського долара підприємства зіткнуться з вищими витратами на імпорт.
Canadian businesses, and I'm looking at them, buy roughly half of their machinery and equipment from the United States.
Канадські підприємства, а я дивлюся на них, купують приблизно половину свого обладнання та комплектуючих у Сполучених Штатах.
In addition, profit margins are squeezed because higher costs are gradually passed on to final goods prices in Canada.
Крім того, рівень прибутку скорочується, оскільки вищі витрати поступово переносяться на кінцеві ціни товарів у Канаді.
So what would this all Mean for economic growth?
Отже, що все це означатиме для економіки зростання?
Well, in our January projection with no tariffs, we forecast growth of about 1.8% in both 2025 and 2026.
Що ж, у нашому січневому прогнозі без тарифів ми прогнозуємо зростання приблизно на 1,8% у
But in the tariff scenario, the level of Canadian output falls almost 3% over 2 years.
2025-2026 роках. Але за тарифним сценарієм рівень виробництва в Канаді впаде майже на 3% протягом 2 років.
That's the blue line. That implies tariffs would all but wipe out growth in the economy for those 2 years.
Це синя лінія. Це означає, що тарифи майже знищать зростання економіки протягом цих 2 років.
But if we are faced with a prolonged trade conflict, the only way to offset this negative structural change is with a positive structural change.
Але якщо ми зіткнулися з тривалим торгівельним конфліктом, єдиний спосіб компенсувати цю негативну структурну зміну – це позитивна структурна зміна.
Now, structural policies are appropriately the responsibility of elected governments and parliaments, not the Bank of Canada.
Тепер відповідальність за структурну політику несуть обрані уряди та парламенти, а не Банк Канади. Так що тут я умиваю руки.
So I will tread lightly here.
Раніше банк наголошував на проблемі продуктивності Канади.
The bank has previously highlighted Canada's productivity challenge, and it's good to see more focus by federal and provincial governments on structural reforms to increase productivity and investment by strengthening our economic union.
І приємно бачити, що федеральні та провінційні уряди приділяють більше уваги структурним реформам для підвищення продуктивності та інвестицій шляхом зміцнення нашого економічного союзу. Скасування правил, які обмежують міжпровінційну торговлю, або узгодження та узгодження чи взаємне визнання провінційних правил може забезпечити деяку компенсацію посилення торгівельного тертя зі Сполученими Штатами.
Removing rules that restrict interprovincial trade or harmonizing or mutually recognizing provincial regulations could provide some offset to the increased trade friction with the United States.
Провінції також можуть спростити для працівників пересування в межах Канади шляхом взаємного визнання різних трудових акредитацій.
Provinces could also make it easier for workers to move within Canada by mutually recognizing different labor accreditations.
Крім того, на всіх рівнях влади є можливість скоротити терміни та невизначеність, пов'язану з дозволами регуляторних органів.
There is also scope for all levels of government to reduce the timelines and uncertainty related to regulatory approvals.
А кращі транспортні зв'язки зі сходу на захід зроблять торгівлю в межах Канади менш дорогою та сприятимуть доставці канадських товарів на закордонні ринки.
And better east-west transportation links would make trade within Canada less expensive and help get Canadian products to overseas markets.
Тож, друзі, ми з вами бачимо, що наслідки можуть бути дуже важкими для Канади. Це не катастрофа, Канада не впаде на коліна, Канада не розвалиться від цього. Так, буде скорочення економіки, буде скорочення виробництва, але у Канади є певні рычаги, які Канада може використати для того, щоб зменшити цей удар. І тут вже йдеться зараз розмова про те, щоб прибрати всі ці тарифи, всі ці розбіжності, які існують внутрі Канади, да, між самими провінціями. Зараз доходить діло до смішного. Дуже часто зараз експортувати товари в Сполучені Штати Америки для певних підприємств легше, ніж пересувати свої товари і продавати в сусідніх провінціях, наприклад, тому що існують різні підходи до видачі ліцензій і всіх цих моментів. І зараз уряди всіх провінцій і федеральний уряд активно працюють над тим, щоб скасувати ці проблеми.
Я сподіваюся, що це буде вирішено в досить швидкий час, і це допоможе трошки так прибити, да, цей негативний ефект від економічних санкцій, які Сполучені Штати Америки під керівництвом рудої тупої мавпи Трампа хочуть зараз розпочати проти Канади. Тож, друзі, дякую всім за вашу підтримочку, дякую всім за ваші вподобайки, дякую всім за ваші коментарі, дякую всім українцям, всім небайдужим за підтримку Канади. Канада і Україна, ми єдині, да, і ми разом тепер боремося не тільки проти Раші, а боремося вже і проти Раші, і параші Сполученими Штатами Америки. Тобто ми зараз разом будемо боротися проти світового фашизму. Ну, це треба вже визнавати, треба дивитися тверезо в очі, да, все, що відбувається у світі, на жаль. Тож давайте будемо за цим слідкувати разом, будемо боротися разом. Ми з вами зараз також на фронті. Тобто інформаційна боротьба – це також дуже важлива боротьба. Давайте будемо з вами триматися разом, боротися разом. Будь ласочка, не забувайте підтримувати україномовний контент, ваші вподобаєчки, ваші підписочки, ваші коментарі дуже-дуже допомагають. Дякую всім. За останній місяць ви зробили феноменальну роботу, феноменальна підтримка. Дякую кожному, дякую кожній. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!